Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Парижі відбуваються перемовини, чого насправді хочуть США і мета візиту Віткоффа та Рубіо до Парижу. Вітаю, друзі! Про це і не тільки прямо зараз на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, 18 квітня, п'ятницю, для вас традиційний брифінг із тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, є повідомлення про те, що, на жаль, Харків було обстріляно балістикою. Три ракети, одна, як мінімум, одна із них із касетною бойовою частиною, яка вибухнула прямо біля багатоповерхівки житлового будинку. Є десятки поранених, на превеликий жаль, загиблі. Інформація зараз уточнюється. Харків'яни, тримайтеся, я знаю, що ви мене дивитесь так само. Знаю дуже багато відгуків від вас, що попри все ви тримаєтесь, бережіть себе і попри все ми маємо вистояти. В той же час Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський попереджає, що зараз і напередодні Великодня, і після нього можливі нові удари Росії. Про це президент повідомив в спілкуванні з журналістами, що є дані від спецслужб та розвідки про нові удари. Знаємо, що до чого готується Росія, є дані від наших спецслужб зараз і напередодні Великодня, і після нього. Ми будемо надалі захищати нашу країну, нашу енергетику, але цей захист не тільки в ракетах ППО, не тільки військові його забезпечують. Всі, хто сумлінно і якісно працює в кожній громаді, у кожній нашій області, усім ми вдячні за те, що Україна зі світлом, Україна відновлюється. Дійсно, щира подяка усім тим, хто працює, не покладаючи рук, задля України, задля українського народу. Це зараз дуже важливо. Це і зараз важливо, і на майбутнє. Перед нами навіть після війни будуть дуже серйозні виклики. Це виклики пов'язані із тим, що ми повинні бути завжди готові до спротиву. Національний спротив як наша національна ідея. Готовність не помирати, а вбивати за Україну. Ось це ті принципові постулати. І який би економічний сектор не був, де б не були задіяні, ми маємо гуртуватися і маємо працювати. Ора et labora є такий латинський вислів, який поклав початок створенню перших монаших чернечих згромаджень на Заході.
Європи, Бенедиктинського монастиря, зокрема і Бенедиктинського статуту. Молитвою і працею. Це теж те, що молитва, праця, національний спротив, консолідація і подальший розвиток. Ось наша ідея, яка має бути. Незалежно від того, які політичні забарвлення, незалежно від того, яка ідеологія. Ці принципи, вони мають бути покладені в основу всього. Якщо ви підтримуєте це, напишіть, будь ласка, в коментарях підтримку цієї ідеї, або що ви думаєте, що ж має бути національною ідеєю України. Дуже цікава ваша думка. А я продовжу далі. Справа в тому, що у нас відбуваються дії і на фронті, і вони дуже важливі. Про них зазначив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Головнокомандувач зазначив, що за останні тижні сили оборони звільнили близько 16 квадратних кілометрів території в районі населених пунктів Удачне, Котлине та Шевченка. А це на Покровському напрямку. Пряма мова головнокомандувача. Противник не змінив свої плани відтіснити підрозділи Збройних сил України за межі Донеччини та Луганщини та вийти на адміністративні кордони цих областей. Однак задум ворога залишається нереалізованим. Ми продовжуємо оборонну операцію, проводимо контрнаступальні дії і маємо певні успіхи. Ось це дуже важливо розуміти. На прикладі Покровська ще в вересні, наприкінці серпня, у вересні 2024 року багато західних оглядачів, осінт-аналітиків, журналістів говорили про те, що Покровську загрожує захоплення та окупація. І от-от варто чекати битви за Покровськ. Але Сили оборони України вжили відповідних заходів, не дали ворогові провести фронтальний удар, аби зайти до міста, що планував здійснити агресор. Це ж очевидно. І далі, після цього ворог планував здійснити обхідний маневр, здійснити маневр і зайти, обійти Покровськ з півночі та півдня. Тоді визначальну роль відіграла оборона населеного пункту Селидове, і не тільки тому, що ворогові не давали прориватися. Після того вдалося призупинити темпи просування, а завдяки тому, що тримався північний фланг, плани агресора на те, щоб оточити Покровськ, не збулись. Відтепер, коли ми говоримо, і як повідомляє головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, дійсно можна говорити і про те, що вдається і контратакувати. Тобто те, про що говорив головком, про тактику активної маневрової оборони в наших оборонних операціях, це працює і дає позитивний результат.
Це дуже важливо розуміти, тому що коли ми зараз от перейдемо до наступної теми брифінгу про зовнішньополітичний трек, зокрема і перемовини в Парижі, то ми ж прекрасно розуміємо, що саме позиція Сил оборони України, саме наша позиція на фронті, саме наші спроможності та здатності завдавати ударів по військових об'єктах ворога на території Росії, це все є в тому числі підкріпленням нашої позиції. Це все дає можливість працювати нашим дипломатам і позицію України представляти з позиції сили. Ось що є найважливіше. Ну, а тепер, переходячи безпосередньо до зовнішньополітичного треку, треба сказати наступне. І перед тим, як перейти, я не можу так само не згадати про те, як відпрацювала бригада Національної гвардії «Червона калина», про що повідомив командувач Нацгвардії Півненко, відбиваючи численні атаки ворога і знищивши велику кількість сил і засобів противника на Покровському напрямку. Так само був відбитий безуспішний наступ російських військ на Запорізькому напрямку, на півдні, про що повідомили Сили оборони Півдня. Тут ворог задіяв свою військову техніку для того, щоб спробувати прорвати українські оборонні позиції. Попри те, що ворог задіює свої малі піхотні групи і наступає піхотою, все ж таки навіть ці малі групи вже можна обліковувати, починаючи від кількості 2 людини і більше, вони все ж таки не відмовилися в повній мірі від застосування бронетехніки при проведенні власних наступальних дій. І тому продовжуються такі штурми. Ну, вони іноді носять характер відверто відчайдушний. І попри колосальні втрати, які несе ворог, вони все ж таки не відмовляються від подібних підходів. Але, як ми бачимо на прикладі Запорізького напрямку, ворог планував задіяти бронетехніку і за допомогою бронетехніки доставити піхоту ближче до лінії бойового зіткнення, аби мати можливість далі фактично заховатися цій піхоті і діяти малими піхотними групами, спробувати проривати українські оборонні позиції, застосовувати те, що називається тактикою просочування. Цього не вдалося. Ці плани були зірвані, задіяні дрони, артилерія підрозділів Сил оборони України. Ворог поніс значні втрати і вимушений був відступити. Як Зазначає Генеральний штаб Збройних сил України у таких ситуаціях, моє найулюбленіше, знаєте, далі буде. Тож підтримуємо наші сили оборони України і надалі. Ну а тим часом в Парижі дійсно спекотно, гаряче. Там відбулися зустрічі, присутня українська делегація, американська, присутні європейці. Я би хотів зазначити, що доєдналась Німеччина, і тут варто звернути увагу на долучення якраз Німеччини саме до зустрічі у форматі коаліції охочих. Раніше про активну роботу саме Німеччини в рамках от саме коаліції охочих, ну, було не так багато інформації, вони не так активно долучалися. А зараз вони є присутні. Це може свідчити про зміну підходів офіційного Берліну вже фактично за крок до вступу на посаду нового німецького канцлера Фрідріха Мерца і можливості передачі Україні ракет «Таурус». Адже про що могла йти мова безпосередньо на зустрічі радників, міністрів, прем'єр-міністрів, президентів у форматі зустрічі з Україною в рамках коаліції охочих? Звичайно, це про гарантії безпеки. В першу чергу, як відомо, Британія прагне забезпечувати і контролювати режим припинення вогню в небі та на морі, Франція на суходолі, сухопутну складову закрите питання. І от Німеччина долучається, це насправді дуже важливо. І пропозиція щодо постачання ракет «Таурус», яка була озвучена майбутнім канцлером, який от незабаром вступить на посаду, Фрідріхом Мерцом, вона залишається чинною. За інформацією британського видання The Telegraph, з посиланням на свої джерела в британському уряді, журналісти повідомляють, що Британія підтримує таку ідею і дійсно закликає передати Україні далекобійні ракети класу повітря-земля «Таурус». Це дійсно була би дуже важлива підтримка. Ну і так сталося і склалось історично, що з часів Холодної війни тоді Західна Німеччина, ну а потім після об'єднання уся Німеччина, і по завершенню одного етапу Холодної війни переходу до другого, тому що зараз теж не можна назвати нормальним етапом те, що відбувається. Так от, Німеччина є одним із найважливіших і стратегічних партнерів Сполучених Штатів Америки в Європі.
І завжди, як би там не було, але Америка і американські президенти, хто б не був на посаді, вони приділяли велику роль зміцненню та розвитку співпраці із офіційним Берліном. Це було загально прийняте правило. В принципі, можливо, воно зберігається і на зараз. І це важливо, що участь Німеччини є, тому що Німеччина є важливим партнером і України, і європейським лідером. І тут от що найважливіше. Найважливіше для нас зрозуміти, що будуть хотіти і прагнути американці. Вони прагнуть відірвати Німеччину і Європейський Союз від підтримки України і переконати європейських партнерів в тому, що, можливо, треба зменшити пакети допомоги Україні з метою тиску, аби наша держава була готова до поступок і компромісів, і з метою того, щоб встановити режим припинення вогню. Ось про що тут, чи вони, чи американці, можливо, навпаки, хочуть обговорити роль Європи і роль країн коаліції охочих в моніторингу і забезпеченні режиму припинення вогню і подальшого мирного врегулювання, можливого мирного врегулювання. І ось тут, звичайно, що це принципово буде в цьому питанні побачити, яку ж позицію займуть Сполучені Штати. Ну, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час зустрічі з головою Ради міністрів італійського уряду Мелоні заявив про те, що він чекає від Путіна рішення до кінця тижня. Рішення щодо припинення вогню. Якраз Великдень це був один із термінів, один із так званих дедлайнів, про які говорили як можливий строк того, коли потрібно досягти припинення вогню. Ну, я думаю, що це до кінця місяця все ж таки обговорення, активні дискусії і так далі. Тому тут зараз подивимося, яка ж позиція буде зайнята. І що буде з Таурусами. Це теж дуже важливо насправді. Тому що, ну, от Росія вже, звичайно, прогнозовано заявляє, що якщо Німеччина і як тільки Берлін передасть Україні далекобійні ракети і вони будуть застосовані по території Росії, в Кремлі це будуть сприймати автоматично як оголошення війни з боку Німеччини Росії. Але подібне ми проходили у ситуації із передачею Британією ракет Storm Shadow або Францією ракет Scalp і G. Те ж саме ми вже проходили, ми це бачили. Зрозуміло, що інакшої реакції Кремля і годі було чекати. Я думаю, що ми і не сподівалися. Але не можна на неї зважати. Чи будуть на неї зважати в Берліні, побачимо незабаром. Буде офіційний уряд, Уряд, який, до речі, декларує намір, і, можливо, саме Фрідріх Мерц, новий німецький канцлер, здійснить свій перший закордонний візит до України. Це може відбутися вже незабаром, 8-9 травня будуть тут. Так само 9 травня планує приїхати і французька делегація, щонайменше на чолі з міністром закордонних справ цієї країни Роберта Шумана будуть вшановувати декларацію 75 років, яка передбачала створення єдиної Європи. Це теж дуже важливо і символічно, якщо урочистості з нагоди цієї події пройдуть в Києві. Ось що важливо. Ну і звичайно, що найближчі дні вони будуть індикатором того, чи налаштований Кремль на припинення вогню, як він на це реагує. І, відповідно, поки що ми бачимо, що реагує, на жаль, терористичними ударами по цивільних наших містах, не припиняє цього. І Харків, і Дніпро тому підтвердженням, та інші населені пункти, які страждають від російського терору, що не припиняється. Але от індикатором буде, і яку позицію займуть Сполучені Штати. Чи будуть вони тиснути безпосередньо на європейських партнерів з метою, аби ті призупиняли підтримку України, і чи прогнеться, перепрошую за таке слово, французький президент Макрон та інші європейські лідери. І, звичайно, від настроїв, які залишать у Дональда Трампа, залишаться після зустрічі із Мелоні, прем'єр-міністеркою Італії. Ну, принаймні, судячи із тих відео і світлин, які є, ну, вона така тепла, ця зустріч. Трамп сказав про те, що він не звинувачує президента України Володимира Зеленського у розв'язанні війни, але й не підтримує, вважає, що не були прийняті правильні рішення, треба було війні запобігти максимально і так далі. Тобто підтвердив свою точку зору, яку він висловив не так давно. Ну, по суті, просто іншими словами. Тобто позиція мало в чому змінюється. Ну і дуже цікаво, що на зустріч в Париж США відправили і Стіва Віткоффа, спеціального представника США по Близькому Сходу та Росії, і президент України Володимир Зеленський в спілкуванні з медіа вкотре зазначив, що Віткофф знаходиться під дією російських наративів і фактично, на жаль, займає російську позицію в своїх висловлюваннях та на перемовинах, з чим, звичайно, важко не погодитися.
Державний секретар США Марко Рубіо, в свою чергу, він дотримується точки зору про те, що спочатку потрібно досягти припинення вогню, встановити його, а в подальшому вже говорити про продовження мирних перемовин. До речі, такої точки зору дотримується більшість учасників коаліції охочих, і наступні консультації цієї коаліції мають відбутися в Британії вже незабаром, дуже скоро це має статися наступного тижня. Почекаємо ще звідти інформації, про що ж будуть говорити і домовлятися. Але, власне кажучи, задум адміністрації Трампа може полягати в тому, аби в протилежностях думок Рубіо і Віткофа зрештою знайти якийсь баланс. Ну, це так, я намагаюся якось раціонально пояснити. Я розумію, що не завжди працюють раціональні пояснення та аргументація, коли ми говоримо про адміністрацію Дональда Трампа, ну, але разом з тим. І фактично швейцарський таблоїд Блік, він зазначив, що дійсно не відкидається ймовірність сварки між французьким президентом і американськими посадовцями, оскільки Франція має протилежну роль, і французький президент Еммануель Макрон декларує дійсно такі амбіції на роль справжнього європейського лідера. Подивимося. Ну а російська і американська делегація поки що не домовилися про телефонну розмову між президентами. Про це зазначив помічник диктатора Путіна Юрій Ушаков. Я думаю, що це через те, що Трамп чекає, а яка ж буде реакція зараз після зустрічі в Парижі, після тих консультацій, які відбулися. Франція назвала це обміном думками корисними. Ну і я думаю, що в подальшому будуть продовжувати перемовини, ще не вирішально. А тим часом уряд Німеччини ухвалив важливе рішення для нас про збільшення допомоги і готовий передати 9 самохідних артилерійських установок «Сюзанна», 28 броньованих евакуаційних машин, 65 танків для розмінування, 619 розвідувальних БПЛА, 1050 ударних безпілотників, 454 тисячі снарядів 155 мм, 24 тисячі снарядів 122 мм, 28 ще бронемашин, 330 тисяч набоїв до зенітних установок «Гепард» і так само ракети до Айріс-Т для протиповітряної оборони. Німеччина поки що тут на нашому боці. Дай Боже, щоб так було далі. Але подивимося, тому що не можна виключати тиск з боку США на європейців. Будемо спостерігати за цією ситуацією, але тим часом, друзі, віримо в Збройні Сили, підтримуємо Збройні Сили України, єднаємося, національний спротив, воля нації до боротьби, з Божою допомогою та впевненості, з молитвою і роботою. Рухаємося вперед. Бережіть себе. Слава Україні!